З Новим роком! З Новим роком!
Велоспільнота Львова зібралася тут, щоб привітати вас з Новим роком. Нічне катання, цьом-цьом, щоб все у вас було добре. Назік.
Велоспільнота ГО «Львівський екстремальний велоспорт» вітає вас з Новим роком! Будьте екстремальні, ми вас любимо. Цьом-цьом.
ГО ЛА. Най, найкоханіша спільнота Львова. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам не бути оленями на дорогах, любити свій велосипед і своє місто.
Бажаю, щоб на вашій дорозі не поп- не попадались всякі мудаки.
Від Підкови ми вас вітаємо з Новим роком і не ламайтеся, а якщо типу станеться, ви знаєте, що робити.
Ну і Катрусин кінозал так само катається на велосипедах і приєднується до новорічних привітань.
Є!
Є!
Okay.